Привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись однією технологією, за допомогою якої ваша курочка в духовці просмажиться трішки швидше та буде дуже соковитою. Ось така сьогодні в мене курочка. Її промиваємо та перевіряємо на залишки пір'я. Їх, звісно, потрібно прибрати. Хто їсть курячу попку, не забуваємо вирізати залозу. Ми її не їмо, тому я вирізаю повністю всю попку. Наступним кроком нам потрібно вирізати хребет. Це можна зробити за допомогою ножиць та ножа. Стараємось різати поближче до самого хребта. Його потім можна використати на бульйон. Зайву вологу прибираємо рушником, вона нам не потрібна. Далі, якщо курочку перевернути, ми бачимо, що вона в нас рівно не лягає одним пластом. Тому перевертаємо назад. І ось тут надрізаємо грудну кістку. Її можна ось так надламати. І тепер, коли ми перевертаємо, бачимо, що курочка дуже гарно розкрита. Викладаю її на велике деко, тому що я буду готувати її одразу з гарніром. Але спочатку змащуємо курочку вершковим маслом. Я його додаю тільки в філейну частину. Ось таким способом засовуємо його під шкіру. Звичайно, ви можете змастити маслом і всю курочку, але я вважаю, що інші частини і так достатньо жирні. А щодо смаку, то ми зробимо таку глазур, що курочка буде дуже смачною. Масло можна дуже не розмащувати, тому що при нагріванні воно буде танути та покриє все філе. Далі на цьому етапі нам потрібні лише сіль, в мене крупного помолу, та чорний перець. Змащуємо курочку з обох сторін.
До речі, хто запікав курочку таким способом? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви запікаєте тепер курочку цілою. Тому що, як на мене, то таким способом курочка припікається швидше та рівномірніше. Перевертаємо курку назад. І тепер потрібно підгорнути крила, щоб вони не згоріли. А на гарнір в мене буде картопелька. Цілу картоплину нарізаю ось такими часточками на 6-8 частин, в залежності від розміру. До картоплі додаю сіль. Далі в мене є спеціальна приправка до картоплі, червоний перець, чорний перець, розмарин. В мене свіжий, але можна взяти і сушений. Обов'язково часничок. Наливаємо трішки олії та добре все перемішуємо. Ставимо в розігріту духовку на 200 градусів приблизно на 40-45 хвилин. Одразу підготуємо глазур. Беремо томатний соус, трішки соєвого соусу, мед, гірчичка. Все це добре перемішуємо та обов'язково додаємо часник. В мене пройшло вже 45 хвилин. Тепер змащуємо курочку нашою глазур'ю. Ви не уявляєте, який аромат!
Повертаємо курочку в духовку ще приблизно на 10-15 хвилин. Має утворитись золота гарна скоринка. Ось така. Картопля виходить дуже смачною, тому що вона увібрала в себе жирок з курочки. Але й курочка залишилась дуже соковитою. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Ви тільки подивіться, яка вона соковита. Підписуйтесь на мій канал та не забудьте поставити лайк цьому відео. Також напишіть в коментарях, чи був корисний вам цей рецепт.